Житловий комплекс Сістер від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Пане Ігоре, на вашу думку, Дональд Трамп у своєму інтерв'ю до видання «Політіка», поправте, ну, моє особисте емоційне, це було ганебне інтерв'ю, абсолютно зневажливе до України, з мого погляду, як українця, звісно, заявив, що за великим рахунком у України та й шансів інших немає, окрім як приставати на якусь пропозицію Російської Федерації та Штатів. І єдиний його аргумент був, що Російська Федерація просто більша. От вона більша, в них більше людей, тому все має бути як Росія захоче, або як захоче Трамп з Росією. На вашу думку, який контраргумент має бути у українських дипломатів, у українських партнерів по дипломатії і по обороні від російської агресії?
Ну, я сподіваюся, що ці контраргументи є вже. Тобто тут питання ж не в тому, якими вони повинні бути. Спілкування ж з американською делегацією постійно відбувається, і, відповідно, нам треба наводити якесь своє бачення того, що є в реальності. Не знаю, можна провести історичні паралелі, нагадати, хоч це американцям буде не дуже приємно, що колись вони воювали проти В'єтнама, який в рази був менше за Сполучені Штати, але в цій війні програли. Або як вони воювали в Афганістані і були більше набагато цієї держави, але по факту програли. Або як Радянський Союз воював в Афганістані і програв. Коротше кажучи, таких прикладів можна багато наводити, але ключовий приклад – це ну, якесь, знаєте, оперативне інформування про реальну ситуацію на фронті, про те, що там відбувається, і про те, що Росія і близько не має тих можливостей, про які Путін, ну, скоріш за все, там Трампу окремо розказує і показує, власне, на якихось там зустрічах або в телефонних розмовах. Це перший аргумент. А другий аргумент полягає в тому, що, ну, в сучасних же війнах величина не має значення, ми ж це розуміємо. І Росія взагалі як ядерна держава, і як казав Трамп сам, повинна була закінчити все за 1,5 тижня, це розтягнулося на 4 роки. Це вже, в принципі, відповідь з аргументами для Трампа, які Трампу треба враховувати. Але він, судячи з усього, поки не сильно це намагається робити. Тому треба просто продовжувати, ну, таку роботу, і ця робота, ну, вона повинна бути системною, вона повинна бути постійною, з тієї точки зору, що, ну, тільки тоді вона дасть результат. Ба? По всьому іншому, ну, в принципі, ми не зможемо тоді Трампа переконати, і, ну, треба просто рухатися і не відступати від свого, давайте так скажемо. Ну і плюс тут важливою є позиція, мабуть, наших західних, інших партнерів, європейських партнерів, які теж повинні розказувати Трампу, що його певні аргументи, ну, вони нерелевантні тій ситуації, яка є <clears throat> станом на сьогодні.
І величина або там кількість населення, вона не відіграє такого значення, про яке, власне, ну, Трамп багато говорить і багато цьому відводить місце. Він, до речі, ж не перший раз просто це каже. Він і до цього казав, що Росія просто більше, тому, відповідно, логіка така, що вона обов'язково повинна перемогти. Ну, ще раз кажу, що це дуже нерелевантна така історія, і треба просто системно про це нагадувати.
Пане Ігоре, що мене дуже сильно непокоїть у риториці американського президента стосовно України, так це його, ну, даруйте, дозволю собі термін, патологічне уникання якоїсь тяглості американського президентства. Тобто він забуває абсолютно все, що відбувалося у Сполучених Штатах і взаєминах з Україною до його президентства. Це він робить умисно, чи йому так радять робити. Я маю на увазі ті процеси, які відбувалися у 90-х роках, і те, що відбувається з погляду Трампа зараз. Чи можна використовувати цей інструмент? Я маю на увазі те саме ядерне роззброєння, долучення до договорів про нерозповсюдження технологій створення ядерної зброї. Ну, тобто той величезний вклад України у глобальну безпеку і у спокій Сполучених Штатів щодо ситуації у Східній Європі, здається, постійно намагається знівелювати Дональд Трамп і його команда.
Ну, вони не те, що дивіться, не те, що зневелювати, вони просто про це вже не думають. От я вам наведу інший приклад, він не про Україну, але він показовий.
А чи не варто нам дозволяти їм про це забувати? Ну, даруйте, деякі речі вони не хочуть забувати, да.
Дивіться, ну ми не даємо їм про це забувати. Ну, слухайте, ми не даємо їм про це забувати, ми постійно нагадуємо, але от інший приклад. Трамп відносно нещодавно, коментуючи історію взаємовідносин з Японією, сказав, що це взагалі таке? У нас така угода з Японією, що ми їх повинні від всіх захищати. Хто це взагалі угоду підписував? Тобто людина елементарно не знає навіть якихось дій зі сторони своєї країни по відношенню до своїх союзників і врахування контексту, наприклад, там Другої світової війни, ну, війни на Тихому океані конкретно і так далі. Тому в цьому плані, ну, які претензії в нас можуть бути до Трампа, вибачте, я так кажу. Вони живуть в парадигмі тут і зараз. Вони не дивляться те, що було до Трампа, все було погано. Цим він, до речі, нагадує всіх наших практично політиків, які коли приходять до влади, кажуть, що попередники все розвалили, да, ми будемо будувати з нуля. І це логіка Трампа. В нього тільки було два золотих періоди в історії США. Це його перший президентський термін, і от зараз почався другий президентський термін. Це другий золота ера в історії Сполучених Штатів. Все. Чогось іншого від нього очікувати немає навіть сенсу. Ми, звісно, постійно нагадуємо Будапештський меморандум, багато інших якихось речей. Про це говоримо, але я боюся, що Трамп навіть не сильно розуміє, що таке Будапештський меморандум. А коли йому про ці речі починають говорити, він починає дратуватися.
Що, в принципі, ми вже бачили, коли йому не сподобалися фотографії, які привіз президент Володимир Зеленський, да, і показав, і ще якісь там певні речі, які були. Він не мислить такими категоріями. Він просто діє по принципу, що важливо тільки те, що відбувається от станом на зараз. І оце його типаж. І, власне, ми цей типаж повинні враховувати і, ну, розуміти, що до нього треба шукати просто якийсь інший підхід. Без історичних якихось там ретроспектив, без якихось таких от речей, а виходячи, ну, з тих принципів, цінностей, ну, цінності – це умовне дуже слово по відношенню до Трампа, які є сьогодні, да, які, власне, Трамп намагається використовувати.
Так, а який тоді нам смисл вибудовувати взагалі співпрацю з державою, даруйте, яка так легко забуває свої зобов'язання, яка так легко забуває свою історію? Ми до чого котимось?
Ну, до чого ми ні до чого не котимося. Котиться Сполучені Штати Америки. І якщо подивитися на, наприклад, певні дослідження, які робилися там, вони зараз перебувають, я маю на увазі на дослідження, там, пов'язані з футурологією, подальшим розвитком США і так далі. Сполучені Штати Америки зараз перебувають на такому етапі, що, скоріш за все, вони втратять на певний період часу роль гегемона в світі. Потім ця роль відновиться. Ця перерва, вона не буде надто тривалою, вона не буде надто довгою, але вона буде. І, власне, от тільки після цього Штати почнуть повертатися до того, до чого вони повинні повертатися. Ну, от воно так буде виглядати, і ми від цього нікуди не подінемося. Треба просто розуміти, що зараз абсолютно новий підхід в Сполучених Штатах. На превеликий жаль, це не знімає з нас відповідальності, що ми виявилися абсолютно не готовими до приходу до влади, власне, Дональда Трампа. До кінця чомусь вважали, що він не виграє, ніхто не налагоджував з ним ніяких там відносин його командою. Ну і наслідки цієї, ну, не сильно розсудливої політики ми відчуваємо до сьогоднішнього дня. Це, знаєте, як казали, там треба було звертати увагу на його зятя, на якихось його інших людей. Ну, ми цього не зробили, і тепер, на жаль, ми змушені просто підлаштовуватися під ту, ну, дику ситуацію, як і з точки зору розуміння історії, багатьох якихось інших речей, які є на сьогоднішній день у адміністрації Білого дому.
Ну, хоча, з іншого боку, вже не таким і недолугим, видається, був той крок, точніше, та розмова із Дональдом Трампом президента Зеленського свого часу, що стосувалося сина Джо Байдена.
Ну, це така, знаєте, історія. Трамп не те, що про неї забув, ну, вона вже не є такою суперактуальною, можливо, зараз. Це все перекрилося іншими якимись питаннями. Ну, очевидно, що тоді ми теж до цього були не готові. Але, ну, це питання, ну, вибачте, до представників нашої влади, до нашої влади в цілому, які повинні були за це відповідати. Ну, а тут же ж висновок дуже простий. Треба просто на роботу брати професійних дипломатів, а не призначати людей по якимось іншим там критеріям, а потім мати проблеми і героїчно ці проблеми виправляти. Але, ну, очевидно, що така умовна провина України в цій ситуації, вона все одно мінімальна. Давайте відверто скажемо. Це більше технічна історія. Вона могла мати місце, але вона не є визначальною. Визначальним є, власне, позиція Трампа, який виходить от з того, що йому треба робити так і так, йому це вигідно, зручно, і він плювати хотів на справедливість, міжнародне право, систему міжнародних відносин, там, я не знаю, геополітику і так далі. Він просто робить так, як він вважає за потрібне. І це насправді велика проблема, проблема не тільки для України, а для багатьох інших країн.
Але, скажімо, дипломатів Великої Британії, Німеччини, Франції важко назвати малопрофесійними. Проте вони також працюють зі Сполученими Штатами, і мені здається, що не надто успішно. Більше того, прем'єрсько-президентська дипломатія, я маю на увазі трьох цих країн і дипломатія Дональда Трампа, вони ж переходять уже у пряме спілкування, а точніше, давно перейшли у пряме спілкування, теж, здається, не несе якогось, ну, принаймні на зараз яскравого результату, окрім того, що, здається, заблокували отой пакет пропозицій у вигляді 28 пунктів.
Ну, дивіться, з приводу там європейців, ну, у них все ж таки кращі відносини зі Сполученими Штатами, розумієте, вони можуть себе впевненіше почувати, тому що вони вже в НАТО, а ми не в НАТО. І, відповідно, їм треба десь і менше зусиль, ну, долучати, да, до того, щоб, власне, тримати фокус уваги Трампа на якихось там потрібних для них питань. Хоча ми бачимо, що і з європейцями там є дуже великі проблеми. І, наприклад, Трамп просто відверто знущається і пише там, от як він вчора написав, да, що він викидає фактично там імпотентну Європу з цих перемовин, тому що Європа не продемонструвала достатньої активності в тому, щоб, ну, відігравати якусь важливу роль в завершенні російсько-української війни. І знаєте, як би ми не ставилися при цьому до Трампа, ну, якесь певне раціо в його заяві є. У європейців було дуже багато часу, і вони могли зробити набагато більше, і тоді у Трампа не було би просто причин і навіть найменшого приводу в чомусь їх звинуватити.
А зараз, на превеликий жаль, в нього є і причини, і приводи для того, щоб це регулярно робити. Що він, власне, і робить? Що йому зупинятися? Розумієте, він в максимально виграшній ситуації знаходиться. Він може робити будь-які заяви, звинувачувати всіх в тому, що вони щось там не допрацювали, не доробили, а сам при цьому буде в усьому білому, тому що, ну, логіка Трампа тут не, знаєте, не зворушна. Між Сполученими Штатами і Росією великий прекрасний океан, як він сказав. Ну, добре, що не чотири океани, не чотири боків там океани, як він про Крим казав. Да? А це проблема якби європейців, хай вони її там вирішують. Тому ми і маємо зараз таку ситуацію, що є позиція окремо Штатів, але вона більше така з Росією вже погоджена, і окрема десь наша позиція разом з європейцями. І тепер нам треба переконати Трампа, що наша позиція разом з європейцями краща за ту, яку розробили найближчі представники його оточення. І це проблема, тому що Трамп дуже персоніфіковано орієнтований, і він, очевидно, буде орієнтуватися на тих, кому він довіряє. На превеликий жаль, це не ми і навіть не європейці. Хоча у деяких європейських лідерів є можливості на Трампа впливати, чим вони, в принципі, намагаються по максимуму користуватися.
А якщо розцінити динаміку, ну, так званої, ви вже дозвольте, скажу, назву це так, маятник Трампа, який складається із одночасно протилежних частин, він то хитається в бік підтримки Російської Федерації, то в бік підтримки України. Ну, там, мабуть, якийсь магніт стоїть, бо в бік підтримки України він не так сильно залітає, але все ж таки коливається. От якщо подивитися на цей маятник, він наближається до етапу якогось там зависання або там припинення руху, чи все ж таки він залітає сильніше і сильніше на бік Російської Федерації?
Я не можу сказати, що він залітає прям сильно на бік Російської Федерації, він залітає в бік Трампа, давайте так це скажемо. Просто, на превеликий жаль, росіяни по деяким питанням змогли переконати Трампа, що його бачення, воно фактично дорівнює їхньому баченню. Оце ключовий момент. З іншого боку, я не вірю, що Трамп якось повністю розвернеться або хитнеться в бік Російської Федерації, тому що, ну, це для нього буде просто катастрофою. В іміджовому плані це буде катастрофою для республіканської партії, та і фінально це буде катастрофою для Сполучених Штатів. Тому що інші країни, з якими у Штатів є певні питання або можуть виникнути певні питання, вони будуть діяти по дуже простому принципу. А якщо американці на це закрили очі, на те, що здійснили росіяни, то чому ми не можемо цього зробити? І Трамп тоді не зможе їм нічого висунути в якості певної претензії, тому що завжди покажуть в бік цієї історії, скажуть, що дивіться, ви ж Україну здали, то чого ви тепер від нас очікуєте? Так що в цьому плані це, знаєте, це показовий такий момент.
Трампа буде хитати і далі, але ну він хоче все ж таки бути десь посередині. В нього, може, це не дуже якби виходить час від часу, але логіка в нього така, що він повинен бути посередником, і цей посередник повинен отримувати бонуси з двох сторін. Ну, це його власне мета, і він до цієї мети йде. Ну, наше завдання, я вже не буду зараз казати, перетягнути Трампа повністю на наш бік, тому що, скоріше за все, це вже неможливо в цій ситуації, яка склалася. Але принаймні зробити так, щоб він ну, не хитнувся повністю в бік Російської Федерації. Ну і, власне, ми залишилися тоді не проти Росії однієї, да, а ми ще й залишилися проти, власне, Росії, яку хай не публічно, але буде підтримувати безпосередньо Дональд Трамп. Я не кажу зараз про Сполучені Штати Америки, тому що це буде знов-таки персоніфікована історія, історія не про країну, історія про певну особистість.
А хіба де-факто зараз не так відбувається?
Що Трамп знаходиться на боці Росії?
Так. Він транслює повністю російську риторику, він менше тисне на агресора, більше тисне на жертву.
Ну, ні, дивіться, я не...
Він повністю чує те, що йому привозить з Москви Віткофф або там його чоловік його доньки, там тесть чи... Але він не чує те, що йому привозять з України, те, що йому привозять з Європи.
Ну, знаєте, це мені хочеться найменше бути якимось адвокатом Дональда Трампа і захищати його в цій ситуації.
Але це ж нормально, ми зараз обговорюємо дві сторони. Ну,
Так, не я, ну я жартую, звісно, зараз.
так.
Ні, дивіться, очевидно, що по багатьом пунктам його позиція, вона більше співпадає з позицією Росії. Це факт. Просто Трамп, я намагаюся пояснити, що Трамп не вважає цю позицію, власне, проросійською. Він вважає її раціональною і такою, яка виходить з ситуації, яка нині склалася. Тобто він просто вважає, що перевага на боці Росії, вона більша, в неї є ядерна зброя, там і так далі, і так далі, і так далі. От це перший момент. Другий момент, так, в нього схиблене уявлення взагалі про історичні якісь аспекти взаємовідносин України і Російської Федерації. Як, до речі, і у Віткофа. Але, вибачте, просте питання. А чому росіянам вдалося Віткофу навішати цієї фігні на вуха? Вибачте, да? А ми цього не зробили. Ну, європейці якби і не повинні були це робити. Європейці повинні захищати себе. Вони це, власне, і роблять. Де можна, вони допомагають Україні. І багато допомагають з точки зору навіть налагодження відносин, скажімо, з Трампом. Ну, просто Трампа після того, як опублікували оцю стратегію національної безпеки, понесло по повній програмі. Ну, якщо там Європа фактично визнана ледь не головним супротивником Сполучених Штатів, про що ми взагалі говоримо?
Ну це ж нонсенс з одного боку, да? Це абсолютно дика ситуація, неприйнятна, але це факт. Там фактично мова про це іде. І тому в цьому контексті Трампа не те, що кудись там хитнуло, він просто вважає, що певні пункти, на його думку, є раціональними, є логічними, і Росія так чи інакше це отримає. Він вважає, що якщо він зможе типу Росії це віддати без бою, я речі своїми іменами називаю, то тоді Путін йому буде винний і Путін зупиниться. Ми вважаємо, і це абсолютно аргументована позиція наша і логічна, що Путін просто кине в черговий раз там Трампа, але зробить це через певний період часу. Тому що, на відміну від Трампа, Путін збирається правити до кінця свого життя, а у Трампа це не вийде, як би він не хотів. І в цьому головна проблема, яка є на сьогоднішній день. Отак воно виглядає. З іншого боку, руки опускати абсолютно не потрібно. Зараз ми покажемо свій план, знову почнеться якесь подальше узгодження, ми будемо обговорювати якісь певні питання. Якщо Трамп хоче якихось поступок з боку України, він повинен продемонструвати такі ж самі поступки з боку Російської Федерації. Ми їх поки не бачимо, тому йому навіть заради збереження обличчя свого прийдеться хоча б мінімально йти на якісь адекватні дії і казати, що ми дійсно досягнули компромісного рішення, а не ми там повністю стояли на стороні однієї країни.
В мене є просто контраргумент. Він же ж не пропонує президенту Путіну провести якісь там вибори ще одні чергові. І він же ж не тикає на те, що Путін там вже перебрав всі можливі і неможливі терміни. А він пропонує або каже, що є слушним провести вибори в Україні, яка перебуває в стані війни, і цим погіршити ще сильніше стан України, оскільки проведення виборів зараз, це, здається, ну, окрім того, що це не конституційно, це, здається, все ж таки значно ускладнить внутрішню ситуацію.
Ну, це очевидно для нас, і вибори зараз – це дуже неправильна історія, дуже погана історія, давайте речі називати своїми іменами.
Абсолютно.
Але, якщо я не помиляюсь, Володимир Зеленський визнав практично можливість проведення цих виборів. І я от зараз дивлюся, паралельно президент закликає депутатів проголосувати за відповідні зміни і дозволити як мінімум.
За однієї умови, якщо Сполучені Штати і Європа, якщо долучаться.
Звісно. Нададуть гарантії. Да, я не встиг про це сказати. Очевидно, що в нас є цілий перелік умов, які ми якби висуваємо. Але дивіться, логіка Трампа така. Він вважає, що на Росії вибори були, ну вибори в лапках, ми ж розуміємо, що там ніяких виборів немає, да? А в Україні ні, тому чому б в Україні їх не провести? І навіщо Трампу вибори в Україні? В нього є насправді одна дуже цинічна мета, щоб людина, яка на цих виборах стане президентом, потім підписала якийсь там мирний договір умовний, да? Цей документ явно буде не суперсправедливим по відношенню до України, але ця людина мала 5 років запасу перебування на посаді і виконувала, власне, цей договір. Тому Трамп знову повернувся до теми проведення виборів. Для нас це дуже погана історія, тому що ми говорили вибори після війни, нам зараз кажуть вибори під час перемир'я. Да? Тобто там 60 днів, хоча по закону 90, але Зеленський згадував про 60 днів і так далі. І от в цьому плані нам треба зараз треба дуже добре подумати, як вийти з цієї ситуації і не провести вибори на таких умовах, тому що це дійсно, ну, історія неправильна буде абсолютно. Це як вибір без вибору фактично. Плюс Росія буде сподіватися, що це якось розхитає внутрішню ситуацію в Україні, а об'єктивно таке може мати місце. Я не думаю, що в нас будуть якісь там акції протесту і так далі. Ні. Але ну, вибори в таких умовах, вони не дадуть можливості просто задати питання різним кандидатам, в тому числі і діючому главі держави, а питань таких багато накопичувалося, і громадяни їх просто не задавали, тому що була війна. Тому нам треба зараз подумати не як підлаштуватися під Трампа, а як йому пояснити, що ми проведемо вибори згідно нашого законодавства тоді, коли закінчиться війна. І ці вибори будуть правильні. Спочатку президентські, потім парламентські, потім місцеві, а не отак, от, знаєте, тишком-нишком пошвидше щось зробити, а потім незрозуміло, куди далі рухатися. Так що логіка Трампа, вона знов-таки, вона дуже раціональна з його погляду. Йому ці вибори потрібно не тому, що він вважає Зеленського диктатором, як він там, пам'ятаєте, колись казав, а потім відмовлявся від своїх слів. Йому треба просто людина, яка, типу, щось підпише і потім буде це виконувати. Не більше і не менше. Якби в нього не було впевненості, що такою людиною не є Путін, повірте, він би говорив і про вибори на території Росії. Але просто на Росії все очевидно. І Трамп, мабуть, сам би хотів мати такий статус, як Путін, тому в нього претензій до російського диктатора немає від слова зовсім.
Дякую вам, пане Ігоре. Змушені завершувати сьогоднішню нашу з вами розмову. Сподіваюсь, невдовзі побачимося знову, оскільки питань залишається відкритих досить багато. І дуже сподіваюся, що частина наших, ну принаймні частина наших розмов буде почута і використана для того, щоб знайти кращі варіанти вирішення українського питання для самих же ж українців, українських політологів та дипломатів, і політиків, і дипломатів. Дякую вам, хорошого вечора і разом до перемоги.
Навзаєм.
Ігор Рейтерович, політолог, був на зв'язку зі студією.